Позачергові або дострокові президентські вибори відрізняються від чергових тим, що їх мають провести упродовж дев'яноста днів від моменту прийняття такого рішення. А новообраний президент має скласти присягу протягом п'яти днів після проголошення його перемоги. Крім того, цього разу законодавці викреслили зі списку документів, що посвідчують особу та необхідні для голосування, посвідчення особи моряка та члена екіпажу. А ще заборонили будь-який контроль за волевиявленням виборців.
Раніше в законодавстві було лише прописано те, що особа має право таємно в кабінці для голосування або в кімнаті для голосування зробити позначку про кандидата, якого вона обирає. На сьогодні ця норма трошечки змінена, де зазначено, що в кабінці або в кімнаті для голосування забороняється відеозйомка, фотозйомка, будь-яка відеофіксація волевиявлення особи, яка потім може в подальшому відкрити відомості про те, як вона проголосувала.
Водночас законодавець не виписав механізму забезпечення такої заборони. Тобто, якщо виборець захоче сфотографувати або зафіксувати на відео власний бюлетень, ніхто не зможе йому перешкодити в цьому. На тепер органи Державного реєстру виборців приступили до складання попередніх списків. Головне, що потрібно пам'ятати у зв'язку з цим самим виборцям – не допустити будь-яких помилок щодо зазначення своїх особистих даних.
В разі, якщо виборець помітив, що є неточності щодо е, прізвища, ім'я по батькові, щодо е, місця проживання, е, місця прописки, яке зазначено у паспорті, щодо дати народження, можливо, можливі будуть помилки, виборець має право е, звернутися або до е, безпосередньо Державного реєстру виборців, або до е, дільничної виборчої комісії з заявою, або безпосередньо до суду з, е, з вимогою виправити відомості щодо себе.
Цьогорічний передвиборчий процес ускладнює загрозлива ситуація в південно-східних областях України, де проросійсько налаштовані організації публічно закликають до фізичного зриву виборів і руйнування територіальної цілісності України. У разі несприятливого розвитку подій законодавство передбачає можливість запровадження в державі воєнного стану.
Воєнний стан він вводиться указом президента України, який потім затверджується Верховною Радою України. Після того, як в Верховній Раді України буде прийнято постанову про введення воєнного стану, такі е, процедури, як вибори президента України, взагалі будь-які вибори, референдуми, вони в державі не проводяться.
Але якщо все-таки цього разу президентські перегони в Україні відбудуться, то жителі Криму голосуватимуть найімовірніше в інших регіонах. У зв'язку з тим, що півострів на сьогодні визнаний тимчасово окупованою територією, у Верховній Раді планують вирішити питання про можливість голосування тамтешніх жителів на території Запорізької та Херсонської областей. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.